Все ж таки, як харчування впливає на гормональний баланс?
Харчування впливає на гормони, на нейромедіатори в більшості випадків. Є певні вітаміни, мікро-макроелементи, які допомагають працювати певним ендокринним залозам. Ну, на умові всім відомої щитовидної залози. Так? Щитовидна залоза, вона виробляє важливі гормони, тетрайодтиронін і трийодтиронін, Т4 або Т3, і вони формуються саме з йодом. Останні дослідження говорять, що окрім йоду на вироблення цих гормонів впливає ще і селен, і залізо, і цинк, і білок. Тобто, в принципі, звісно, харчування впливає на вироблення гормонів. Те, що є вже по дослідженням, те, що ми зараз знаємо, ми бачимо, що не може бути таке, що людина постійно їсть погану їжу, яка не збагачена нутрієнтами, і при цьому вона залишається здоровою. Ми це бачимо, я це бачу на прийомі щодня. Але якщо виникає захворювання ендокринної системи, то тут, як би ти вже не харчувався, то хвороба є хворобою і її треба лікувати. Але в цілому, якщо дивитися, здорова людина, не має ніякої проблеми, то, звісно, харчування напряму впливає на всі гормони, на роботу шлунково-кишкового тракту, на загальне самопочуття, на фізичну активність, на той же сон, на репродуктивну систему у жінок, у чоловіків, абсолютно на все. Тому що ми є то, що ми їмо.